Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу алгебри одинадцятого класу і сьогодні триста дванадцяте заняття, тема якого обчислення об'ємів тіл. Перш ніж ми розпочнемо вивчення даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, як я вже сказав, тема сьогоднішнього заняття – це обчислення об'ємів тіл. На минулих уроках, тобто на минулому уроці, ми з вами розібрали, як за допомогою визначеного інтегралу можна знаходити площу криволінійної трапеції, тобто площі фігур, як знаходити за допомогою визначеного інтегралу. У випадку, якщо в нас графік обмежений вертикальною лінією, то відповідно ми застосовуємо дану формулу, тобто площу знаходимо за цією формулою. Якщо ж в нас перетинаються два графіки, перетинаються два графіки, то ми знаходимо інтеграл від них обох, тобто знаходимо їхню різницю і відповідно інтеграл. І спираючись саме на ці дві формули, ми можемо вивести формулу для знаходження об'єму фігур. Тобто, перш за все, що вам необхідно розуміти, аби зрозуміти гарно цю тему, це поняття первісної та як її знаходити, та відповідно поняття визначеного інтегралу та як знаходити площу криволінійної трапеції. Тоді вам буде просто. Зараз я вам рекомендую переписати до зошита оці формули, і після цього ми одразу розпочнемо практикуватися. Отож, завдання таке. Нам необхідно знайти об'єм тіла, що утворене обертанням осі абсцис, обмеженої даними лініями. Малювати цей графік ми не будемо, а відразу розпочнемо з розв'язання. Отже, за формулами. Спочатку ми знаходимо площу. Площу за даним типом, тобто це формули, а потім будемо знаходити об'єм. Площа, як ми її знайдемо? Тобто ми записуємо площа, відповідно, значення наші, ось вони, тобто ми записуємо два ікс плюс один дорівнює π помножити, треба нам звести цю функцію до квадрату, помножити на два ікс плюс один у квадраті. І тепер ми зводимо у квадрат. Тобто π помножити. два ікс у квадраті – це чотири ікс квадрат плюс чотири ікс, відповідно, плюс один. Це ми з вами знайшли площу. Тепер, після того, як ми знайшли площу, ми можемо вже знаходити наш об'єм. Аби знайти об'єм, нам необхідно зробити наступні кроки. Дивіться. Записуємо. Об'єм дорівнює π помножити на нашу функцію, тобто інтеграл. І відповідно, що ми тут напишемо? Дивіться, обмежена лініями b і a. B в нас найбільше один, найменше це нуль. Тобто тут записуємо одиничку, тут нуль. Після цього ми записуємо нашу функцію, тобто чотири ікс квадрат плюс чотири ікс та плюс один d від x. А знаходимо первісну. Первісну від цієї функції. Записуємо. Виходить, замість чотири ікс квадрат наша первісна буде чотири ікс куб ділений на три.
Замість чотири ікс наша первісна, це виходить два ікс квадрат. І замість одиниці просто х. Після цього ми вказуємо наш інтервал і продовжуємо розв'язання. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно відняти тепер від нашої першої функції з одиницею функцію з нулем. Тобто ми записуємо. Давайте це витримо. І тут продовжимо розв'язок. Отже, чотири ікс куб. Ми, ми записуємо чотири помножити на один у кубі, плюс два помножити на один у квадраті та плюс один. Віднімаємо від цього тепер чотири помножити на нуль у кубі, тобто значення з нулем, плюс два помножити на нуль у квадраті та плюс нуль. І ще не забуваємо ділене на три, не дописав. Тепер, відповідно, про цю дужку ми можемо забути, тому що тут усе одно буде нуль, тобто ми її скорочуємо. І працюємо з першою дужкою. чотири помножити на один у кубі – це буде чотири, у знаменнику три, плюс один у квадраті один, два на один буде два, і плюс один. Що в нас виходить? У нас виходить чотири третіх плюс три. Або ж чотири цілих одна третя. Тобто це є розв'язком. І площа фігури, що була обернена навколо осі абсцис та обмежена даними лініями, у нас дорівнює чотири цілих одна третя. Тобто давайте узагальнимо. Ще раз, як знаходити об'єм тіл. Спочатку ми знаходимо площу, таким чином, що ми π домножуємо на нашу функцію у квадраті, ми її зводимо до квадрату. Потім, аби знайти об'єм, ми знову ж таки вже працюємо з тією функцією, що була отримана зі зведення до квадрату, знаходимо її первісну та підставляємо просто у ці значення. Зараз ще розв'яжемо один приклад, я сподіваюся, вам ця тема стане більш зрозумілою. Наступний приклад, який ми зараз розв'яжемо, він стосується функції y дорівнює корінь з х. Завдання таке саме – знайти об'єм тіла, що було утворено обертанням навколо осі абсцис та обмежено лініями x дорівнює одному, x дорівнює чотирьом та y дорівнює нулю. Отже, що ми зробимо спочатку? Згадуємо, з минулого прикладу спочатку нам необхідно знайти площу. Тобто площа знаходиться за наступним чином. Площа від х нульового. Тобто ми пишемо площа х нульове дорівнює π помножити на функцію квадрат з нашого аргументу. Тобто функція квадрат з х нульового, тобто з кореня з х. І ми, відповідно, зводимо корінь з х до квадрату. Це в нас виходить π помножити на х. Бо якщо ми зводимо корінь з х до квадрату, це буде просто х. Після того, як ми це зробили, ми підставляємо це у формулу об'єму. Об'єм дорівнює π помножити на визначений інтеграл з обмеженнями чотири та один Далі ми знаходимо вже первісну від нашої функції. Тобто ми пишемо f від x та dx. Знаходимо первісну. Первісна від x це в нас буде х квадрат, ділений на два. Тобто записуємо х квадрат ділений на два, ставимо рисочку і за нею пишемо наші обмеження. Після того, як ми вже знайшли визначений інтеграл та первісну, нам необхідно підставити значення наших границь, наших проміжків. Тобто ми підставляємо замість х спочатку найбільше чотири квадрат ділене на два, і нам необхідно це відняти від найменшої, найменшого значення, тобто один квадрат ділений на два. Що це виходить? чотири поділити на два буде два. два мінус нуль цілих п'ять десятих це буде одна ціла п'ять десятих. Тобто ми знайшли об'єм тіла, що обмежений даним графіком. Сподіваюся, ця тема вам зрозуміла, бо це ну, дуже просто, якщо знати попередні теми. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!